Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу формулу розрахування маржі на ф'ючерсах, як це зробити легко, доступно та швидко. Поїхали! Ну що, друзі, на екрані ви вже бачите формулу, я вже підготувався, прописав її, і зараз я вам там детальніше розкажу, що за що відповідає, да, які числа треба буде підставляти в цю формулу. Насправді це дуже швидко, треба разочок буде зробити, і потім вам буде зрозуміло. Але, звичайно, зараз більш детально розкажу. Ну, по-перше, кожен окремий трейдер торгує по своєму ризик-менеджменту. Да? Хтось торгує, наприклад, максимально консервативно, там 1-5% ризику на одну угоду. Да? Це скільки він може допустити ризику, якщо ціна пішла не туди, куди він планував. Хтось торгує від 5 до 10%, да, так більш посередньому, скажімо. А є й такі, що торгують агресивно. Але незалежно від того, з яким ризик-менеджментом ви працюєте, торгуєте, є крута формула, як розрахувати вашу маржу, да, фактичну, з якою вам треба зайти в угоду. Дивіться, я хочу розібрати на прикладі там депозит $300. Наприклад, я торгую з ризик-менеджментом 1% на одну угоду, тобто не більше 1% я можу втратити, а якщо угода пішла не в ту сторону. Да? На прикладі $300 це буде $3, да? 1%. Наприклад, я торгую з плечем п'ятим, да, X5 плече, і дивіться, яка формула маржі. Ризик множимо на 100 і ділимо стоп-лосс помножене на плече, з яким ми торгуємо. Це і є наша маржа фактична. Що таке маржа фактична? У нас є депозит $300, наприклад, фактично, ну, зараз порахуємо з вами, скільки це вийде по формулі. І фактично ми можемо там $20 використати з нашого депозиту на одну угоду. І потім ми цю суму 20 множимо на плече, з яким ми торгуємо, чи це 5, п'яте плече, 10, 20, соте. Да, ми множимо 20 на п'яте плече, да, відштовхуючись від нашого прикладу, це $100. Це і є та сума, яку ми вписуємо в графу USDT, коли заходимо в шорт чи в лонг. Давайте прямо порахуємо. Дивіться, ризик це у нас скільки виходить? Ми вже порахували, тобто якщо 1% від $300 це 3 долари, 3 множимо на 100. Зараз розкажу, що таке стоп-лосс, ну і плече у нас, наприклад, 5, да, п'яте плече. Так, тут розібрались, залишилось у нас зрозуміти, що таке стоп-лосс. А тут я вже трошки на TradingView, на графіку біткоїна показав, да, от, наприклад, якщо ми заходимо в шорт, да, я от торгую в шорт, я думаю, що от це моя точка входу, взагалі це примітивно, умовно.
Піде ціна ось сюди, і я ставлю стоп-лосс. Да, я думаю, там себе перестраховую стоп-лоссом. І ось мені TradingView показує цей відсоток. Бачите на екрані 4,07, це і є наш стоп-лосс. Наприклад, якщо я думаю, що біток піде в лонг, піде вверх, я себе також перестраховую стоп-лоссом. Да, от бачу, що він десь опускався тут, да, були дотики, я трошки більше ставлю там стоп-лосс. Знову це просто умовно, да? І ось мені показує 3,36. На прикладі оцих 3,36 давайте вставимо її формулу. 3,36. Ну і нам залишилось це все перемножити. Давайте помножимо разом. Так, множимо 3 на 100. Да, я думаю, ну, немає сенсу множити 3 на 100 на калькуляторі. А це буде 300. Да? Запам'ятовуємо 300 і 300, і треба нам 3,36 помножити на п'яте плече. 3,36 множимо на п'яте плече. Це дорівнює 16,8. Далі ми 300 ділимо на 16,8. Це дорівнює 17,85. Ну, можемо округлити, да? 18 доларів. Тобто наша маржа фактична на одну угоду дорівнює 18 доларів. Тобто ми можемо відкрити і потратити з нашого депозиту, використовуючи наш ризик-менеджмент, який складає на прикладі 1%, 18 доларів. Що треба вписувати в графу? Ми враховуємо наше плече, за яким ми торгуємо. Неважливо, який він, да? Ну, на прикладі це п'яте плече. Тобто 18 доларів ми множимо на п'яте плече. Множимо на 5. 90. 90 доларів USDT ми вказуємо в графі, зараз на екрані ви побачите, коли заходимо в угоду. Да, враховуючи плече, враховуючи наш ризик-менеджмент, скільки ми можемо собі дозволити на одну угоду. В принципі, все, друзі. Ось ця формула, можете собі заскрінити декілька разів там, на вашому прикладі, який у вас депозит на ф'ючерсах, зробити, прорахувати, з яким ризик-менеджментом ви працюєте. Ось і буде та сума, та маржа, яку треба буде вводити та використовувати. Наразі у мене все. Я сподіваюся, дане відео було вам корисне, тому не забудьте його підтримати лайком, ну і, звичайно, підписатись на YouTube канал. До нових зустріч. Бувайте!